Вас звати, чим ви займаєтесь в Німеччині?
Доброго дня, мене звуть Наталя. В нас онлайн-магазин книжок, українських книжок від е, наших видавництв.
Угу. Клас. Ви цим займалися і в Україні, і тепер перенесли цей бізнес в Німеччину?
Ні, н- ні, на жаль, ні. Коли ми приїхали сюди, то, звичайно, мої діти та я дуже любили читати. І в Німеччині це була проблема. Не можна було купити книги. І для нас це було дуже важливо, тому що читання з дитиною кожного дня і знання української мови – це дуже важливо. Тому а, ми вирішили, що дуже да, це, це прям must have зробити такий магазин і м, розповсюджувати літературу українську, новинки. Зараз дуже багато нових авторів, українських авторів, і ц- видавництва роблять дуже гарні книги.
Угу. Дуже цікаво. Ви побачили проблему, самі з цим стикнулися і зробили бізнес з цього, правильно?
Так.
Дуже круто. Дивіться, таке питання. Чи є перспектива? От ви цим займаєтеся, як довго ви цим вже займаєтеся? Чи ви бачите взагалі розвиток цього от на території Німеччини, чи ви взагалі хочете розвиватися, наприклад, на території Європи?
Ми зараз продаємо книжки не тільки по Німеччині, а, звісно, по всій Європі. Тому що так, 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 все онлайн, і, звісно, ми хочемо масштабуватися, і наша мрія – магазин.
Більшість онлайн. Угу.
Магазин з українськими книжками, де всі українці можуть зібратися, прийти з діточками, почитати, вибрати, що їм цікаво буде.
Якщо він відкриється, в якому місті він буде?
Ну, мабуть, во Франкфурті, тому що <laughs> е, так велике місце для нас це буде...
Угу. Ви також проживаєте в Франкфурті?
Так, да, це старт, старт буде з Франкфурту, розпочати це буде дуже гарно.
Угу. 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 Супер. Друзі, очікуйте, очікуйте. Ну і, можливо, якась є порада або взагалі чим можете бути корисними для наших українців, глядачів.
Дуже багато хто каже, що м, немає часу для того, щоб читати книжки.
О.
Так, це така проблема, тому що ми вибираємо зараз е, гаджети замість книг. Але ми можемо прочитати буквально перед сном одну-дві сторінки, і це нас заспокоїть, і ми будемо гарно себе почувати. І книжки – це мова, це наше здобуття, тому це дуже важливо.
Ваш бізнес з великою місією – скоротити екранний час для людей.
<laughs> Так, <laughs> так, все вірно.
сто відсотків. Друзі, купуйте книжки, підтримуйте український бізнес в Німеччині і самі розвивайтеся.